А поки що переходимо з Ліги чемпіонів до Ліги Європи.
Шахтар продовжує перемагати у Лізі Європи і минулого туру Коньяспор, а цього тижня Пауло Фонсека у Львові зустрічав свою колишню команду – Брагу. Але особливо зустрічі із нинішнім наставником Шахтаря чекала одна яскрава португальська панянка, яка, напевно, все своє життя вболіває за Брагу і яка, до речі, вважає, що жінка не може бути нефартовою у футболі. Тим не менш, у пошуках Фонсеки цій яскравій вболівальниці допомагав Роман Бебех.
Onde é que ele está? Eu não o vejo.
Де ти, Паулу Фонсека? Хочу тебе обійняти, поцілувати.
Saudade eu tenho de o ver. Olha, quem conhece o Paulo Fonseca aqui?
Ніхто не знає, де Паулу Фонсека.
Toda a gente conhece.
Він тут, Шахтар тренує.
É o treinador daqui de Shakhtar.
81-річна Мелінія – суперфан та символ португальського футбольного клубу «Брага». Останні 30 років вона завжди поруч з командою.
Як ця жінка може бути нефартовою у футболі? Я вболіваю, і команда перемагає.
Os jogos a jogar. Passa a bola, pá!
Ти що робиш?
Chuta!
Давай бий!
Gol!
Гол! Це щастя для мене.
Gol, gol, gol!
Енергійна португалка не вперше в Україні, але вперше її команда гратиме проти її ж друга. Колишній тренер Браги, нинішній наставник Шахтаря.
É um grande treinador. Tenho que
Паулу Фонсека великий тренер і гарна людина. Він залишив Брагу з кубком та ще й на четвертому місці. Я вважаю, Шахтар має сильного тренера і нашого друга.
deixou o Braga, o Sporting Braga no quarto lugar e com a Taça de Portugal.
Одного разу Паулу підійшов до мене та сказав, що моя підтримка важлива для команди, а потім повторив ці слова в інтерв'ю і додав, що посмішка Меліні для Паулу Фонсеки.
Para outro, a gente come aqui, nós temos acompanhado e vamos a rir. E depois diz à Melinha, Sporting Braga, só tem sorriso para o Paulo Fonseca.
Востаннє Мелінія підтримувала Фонсеку у фіналі Кубка Португалії, коли Брага Фонсеки в серії післяматчевих пенальті обіграла його колишній клуб «Порту». Після гри президент Браги міцно обіймав тренера і здавалося, що він його не відпустить. Але через тиждень Фонсека підписав контракт з Шахтарем. За тиждень до фіналу Кубку Португалії ви сказали, що Пауло Фонсека нікуди з Браги не піде. Але він став тренером Шахтаря через кілька днів після того матчу.
Isso, quando contratei Paulo Fonseca, contratei por 2 anos de contrato.
У Фонсеки з Брагою був дворічний контракт. Перший сезон він дав гарний результат.
E tanto ele como eu dissemos que gostaríamos e o contrato era para se cumprir.
І коли «Шахтар» вступив з ним у переговори, ми зрозуміли, що не можемо змагатись з реальністю.
As coisas foram correndo muito bem naquele clube, para o Paulo Fonseca, que é natural que clubes como o Shakhtar o procurassem para o contratar.
Гарна фінансова компенсація і бажання Паулу працювати у «Шахтарі» призвели до того, що він перейшов до гірників. У нас не було проблеми вести переговори з «Шахтарем», адже у нас партнерські стосунки.
E o Shakhtar foi isso que fez, procurou o Paulo Fonseca, quis contratar o Paulo Fonseca, tinha contrato com o Braga.
Ми туди вже продавали Ісмаїлі. За перехід Фонсеки «Шахтар» заплатив нам компенсацію, але я не маю права казати скільки.
E obviamente houve uma compensação financeira para que o contrato no dia a dia consolidamente para todos os além daquilo que faz e que os jogadores no trabalho no dia a dia, é a tranquilidade que também passa para o grupo.
Фонсека – сильний тренер, він це довів у Португалії, пройшов шлях від нижчих ліг і до топ-команд. Він покаже себе у Європі. Паулу дуже уважний до деталей, а головна його характеристика – спокій.
Isso acho que é importante, é uma característica muito, muito importante nele, não é?
Його важко вивести з себе. Свій спокій він передає команді.
І до гри з своєю колишньою командою Пауло Фонсека так само був спокійним.
Це буде для мене особливий матч. Я зустрічаюся з командою, з якої пішов, і побачу багатьох друзів. Але не треба забувати, що це суперник. Треба залишити всі емоції.
Відчувалося, що Фонсека сьогодні дуже сильно хотів перемогти свою колишню команду.
Конечно, мы эту команду разбирали много времени, поэтому он очень хотел выиграть и, в принципе, акцентировал на этом.
Вже на старті гри Степаненко забив гол після стандарту. «Шахтар» почував себе впевнено і розкуто. Господарі переграли Брагу за кількістю ударів, володінням м'ячем та кількістю швидких атак. У другому таймі німецький арбітр Штилер нібито за симуляцію вилучив бразильця Фреда.
Там касание было, все-таки сбивал, может, даже и пенальти, и красную в другую сторону. Так что на красную Фреда там не светило никак.
Але навіть вдесятьох «Шахтар» не просто втримав перевагу, але й подвоїв рахунок. Коваленко грамотно зіграв на добиванні після штрафного. Ви сьогодні настільки впевнено виглядали, що таке враження, що в чемпіонаті України, да, грали?
Ну, чуть-чуть, может быть, было такое, но я же говорю, честно, я ждал просто большего от Браги.
«Шахтар» переміг 2-0, а Пауло Фонсека вчергове довів, що дуже добре грає проти своїх колишніх клубів.
Ну, в принципі, проблем не було у Шахтаря. Я все-таки, от, переглядаючи цей поєдинок, не залишало мене відчуття того, що, ну, Фонсека дуже здорово розібрав Брагу. Він її знає, всіх футболістів, і він, в принципі, ну, знаєте, жодних шансів і не дав. Олександр Олексійович.
Ну, игра была, наверное, на результат, и все было подчинено для того, чтобы достичь этого результата. «Шахтер» выполнил свою задачу.
Ну, а рівень сам футболу, рівень футболістів, мені здається, що він все-таки достатньо різний.
Ну, я бы не сказал, складывалось хорошо для «Шахтера». Забили гол достаточно быстрый. А контроль мяча они это умеют делать, поэтому.
Так, але потім вони майже тайм грали в 10.
Ну, это говорит о уровне. Это говорит о том, что солидно, солидно выглядели, да.
Я ж і кажу про те, що навіть в 10 команда забила ще другий м'яч. І найголовніше те, що вона в 10 практично нічого Бразі так і не дала створити.
Ну, отметил же тот же Бутко, что Брага ничем не удивила, и действительно она ничем и нас не удивила.
Може, це Шахтар зараз стає, ну, такою силою серйозною? Може, це Ліга Європи от зараз, знаєте, от зараз ми повинні десь пошкодувати про те, що Шахтар не в Лізі чемпіонів.
<laughs> Лига Европы — это же не Лига чемпионов.
Правильно, ну ми повинні десь зараз пошкодувати, я маю на увазі в тому, що, напевно, він би і на рівні Ліги чемпіонів зараз виглядав дуже і дуже пристойно.
Ну, это ж не к нам вопрос.
Просто я до чого веду? Правильно, але я до чого веду? От за той короткий період часу, що зараз Фонсека працює, от згадайте його перші матчі і згадайте зараз. Шахтар то інший.
Чи ні, Олександр Олексійович?
Ну, тут, наверное, надо поднять те заявления, которые делал Фонсека, о том, что он кардинально поменяет игру в обороне, о том, что он кардинально поменяет игру в средней линии. К чему это привело? Это привело к тому, что мы сейчас говорим о Лиге Европы.
Ну, главное, сделали выводы, да, все-таки вернулись к длинным передачам, да, и используют сильные,
И к длинным передачам диагональным, да, и забеганием на фланги, да.
І один нападник,
сильные стороны.
Да.
вже не два нападники.
Поэтому, наверное, ломать не строить. Надо, может быть, было, но это уже нам советовать некорректно.
Правильно, але ну от зараз, тобто, от що б ми не говорили, ну мені здається, і ви з тим погодитеся, що ми зараз більше бачимо ще Шахтар Луческу. Чи вже інший Шахтар?
Да не, ну я бы не сказал, что Луческу. Все равно, да, все равно, мне кажется, уже это «Шахтер».
Інший? В чому от воно проявляється? От ваша точка зору.
Я не знаю, контроль такой, что когда в лучшие матчи, да, то вообще не дают шансов сопернику, да, вообще почти исключен риск каких-то передач поперечных там.
При Луческу що, такого не було?
Все равно более авантюрно какие-то были моменты. И, ну не знаю, мне кажется, более надежный. Может, менее зрелищный, но более надежный.